То тв БОКСІВ до 50 баксів на осінь 2025 року, і дуже багато щось почало змінюватись від сезону до сезону. Нові учасники, хтось е, приходить з іншого топу, а хтось уходить і розпродається. Тобто у цьому випуску ми обговоримо з вами нових учасників. Ми подивимось з вами, хто в нас впав у ціні і перейшов з іншого топу. Ну, звісно ж, будь ласка, підпишіться на наш канал, натисніть дзвоник. І знаєте, що хочу сказати, що посилання на перевірених продавців, а ще на огляди усіх цих тв боксів лежати опису під цим відео. Так, огляди, бо ми робили огляди на всі ці TV-бокси. А поговоримо ми спочатку про внетоповий девайс. Це так званий tv Стік GD-1. Google сертифікований, на Android 11, сказав би я, але почав отримувати Android 14 і зафакапився. 32 бакси коштує і 2 на 16, з Netflix сертифікований з HDR 10, значить все класно. Але ну, дійсно у Android 14 почались деякі проблеми, які Google досі не вирішив. І саме тому зараз зупинено оновлення і для Hommaticів, для Rocktekів, для інших, там, для Xiaomi Mi Box і Xiaomi Mi TV Stick другої ревізії, щоб ви розуміли, Чому досі немає оновлень на Роктеки, на GX1, на Хомати і на інші ТВ-бокси, бо у Гугла там деякий факап вийшов у самому ядрі. Усі чекають, це вже не виробники винні, а сам Google, усі чекають на виправлення. А поки всі чекають на виправлення, будь ласка, підпишіться та натисніть дзвоник і, звісно, якщо ви не знаєте, де придбати. Сертифіковані наші. Е Сервіси, по типу Мегагор, Світлеве, Київстар і інші. То, будь ласка, зіскануйте QR-кодик чи опису під цим відео посилання, просто вбийте свій номер телефона, і ви побачите, за скільки ви зможете офіційно придбати ці підписки. Ви будете дуже здивовані. А цей стік, так, він залишається в нас поза топовим, не дивлячись на те, що це s 905 Y4, досить цікавий TV-бокс і мені дуже е -е, подобається. Ну, давайте так. IFR немає, Android 14 не привніс нічого нового. Тому він в нас поза топом. А на п'ятому місці в нас новиночка. Ну і звісно, стариночка. Танікс W2 нікуди не подівся. П'яте місце сидить на лоджике s 900 w 2 тільки із-за того, що на нього існує багато кастомізованих. Прошивок, тобто там є, є різноманітні слімбокси, інші там хто, хто що ж є. А, і він коштує усього 23 бакси. Навіть на Nexon UA з промокодом Технозон можна його придбати. Все є. А ось про що я хотів поговорити, так це про новинку. 4 на 32 за 39.53 за 39 баксів, навіть дешевше з промокодами на Aliexpress, які є в опису під цим відео. Ми вам закинули. Будь ласка, користуйтесь і цей Tanix uh, TX5 на M Logic S905Y5, новий процесор на Android 14, з Wi-Fi 6. А, ну, в нас тільки буде огляд, хоча, можливо, він вже ви дивитесь, коли він вже є. Є опис під цим відео. Якщо ще нема, то, будь ласка, треба трохи зачекати. Я вже його там тестую з HDR10. А, хоча вони тут заявляють, Netflix і все інше, будь ласка, не ведіться, бо його немає у перліку сертифікованих. Давайте так. Це дуже перспективний TV-Box, коли з'являться кастомізовані прошивки. Ви ж розумієте, що танік зазвичай вони там не роблять якісь дуже закриті системи і дуже класно кастомізуються, і тому вже можна дивитись. Якщо він, скажімо так, вийде дійсно культовезним на сторонніх прошивках, то він дійсно поїде далі туди, вверх у топ. Бо на четвертому місці в нас йде, сказав би я ось цей. 4K Stick, який був у топі, але він вже розпроданий, і ситуація двояка. Він був на четвертому місці. Можна було замість нього поставити вже Хоматікс DONGLE g 4 k Netflix сертифікований. 2х32, все прикольно, такий, начебто самий, за 42 бакси, але немає, немає сенсу, бо далі в нас буде варіант цікавіший від того самого виробника. Практично, бо це SAI Robotics платформа І навіть той стік, який прийшов на заміну цей оригінал а, як вони пишуть, Original Kick Кікпікап 2? Так, це повний клон Homatic Stick 4 k але з формулою пам'яті 2 на 8. І, хоча він прикольний, M-Logic 905 y 4. Ви скажете, до чого він тут до топу до 50? Ні, ви його можете придбати з промокодом Технозон за 47 баксів. Так, ну не промокод Технозон, а промокод. Від AliExpress, який ми для вас там розташували опису під цим відео, він буде коштувати 47. Хоча, якщо вам потрібен сам формат TV-Stick, то це дуже гідний варіант на 905 y 4 з 10 і сертифікацію Netflix з пультом, яким можна керувати додатковими пристроями по типу телевізор, AV-ресивер чи звукова панель, Це дуже прикольний TV-Stick. Він просто працює. Мені дуже сподобався, і як би там, якби що про нього не казали на DDR4 і підходить для будь-якого типу перегляду контенту але от це знаєте таке гіпотетичне четверте місце. Бо на четверте місце ми е, віддали ток з Так не сертифікований знов будете казати, що він дорожче 50 50 баксів. Ні, з промокодом на aliexpress.com він коштує 48 баксів. Будь ласка, використовуйте промокоди правильно і зрозумійте, що це все е, в принципі можна купувати набагато дешевше. А тепер далі, дивіться, 50, ну, за 48 баксів ви отримуєте повноцінний MLGs 905X4, 4х32, 1000 Мбітний лад, Югус асоційовану прошивку і нормальний Wi-Fi, при тому, що він не гріється. При тому, що в ньому є ці фішки там Югусовські по типу повного автофреймрейту. Ну, що можна казати? Подивіться, просто мій огляд. Це один з. Топових, топових топ у топ-продажах тільки по цьому, по цьому посиланню тисяча плюс проданих з рейтингом 4,9, Вибачте, це дуже високий рейтинг. І при тому, що таких посилань там сотні, уявіть там, ну там зараз йде вже на десятки тисяч кількість проданих цих токсів третіх, а відсоток брака дуже дуже низький. Тобто. Заслужене четверте місце. На третьому місці в нас Кік Пікап-1. І саме із за нього я кажу, що саме цей гіпотетичний момент Homatics Done G4K, бо Кік Пікап-1 просто сховайте за телевізор, буде той самий стік. А це в нас фактично той самий Homatics, але дешевше. Це Homatics 4К Light 46 баксів, навіть дешевше з промокодом. Наймножить 905 y4. Давайте от порівняємо. 2 на 32 формула пам'яті. Так. При тому, що той самий пульс з додатковими інфрачервоними опціями, Netflix 4K, HDR 10, HDR 10 у нас тут підтримується, з тими самими форматами звуку, Dolby Digital, DTS і Dolby Atmos, все працює. Тобто це заслужене третє місце, і давно він став вже бестселером, і ми робили на нього огляд багато разів. А є ще він в Україні. Якщо ви в Україні хочете купити з офіційною гарантією від Nexon, то, будь ласка, ви ще отримуєте подарунок з промокодом Технозон, Якщо купуєте, Отримуєте подарунок передплату Nexon максимальний 6 місяців і світ-тв тариф L е е 6 місяців. Тобто, ви отримаєте безкоштовно, якщо порахувати. Вартість цих підписок то ціна буде набагато цікавіша ніж на Aliexpress. Ну то вже вирішувати вам. Якщо не користуєтесь, то звісно на Aliexpress буде набагато. Е Набагато цікавіше купувати з нашими промокодами. А на другому місці в нас ОБАНа Роктек GT1. Уявіть собі, Ріалтек 1325 у топі до 50 баксів. Це просто неймовірно. Навіть якщо він вивелиться зараз після розпродажу у 50, там з гаком, з маленьким гаком баксів, то, будь ласка, промокоди на Aliexpress він буде за усе одно дешевше 50 баксів. І це. Якісна картинка Realtek 1325 фішки штучного інтелекту по типу AISR, Це у нас Апскейлер. AIPQ, це у нас автоматичне коригування картинки, картинка тут просто неймовірна. Я е, мало кого бачив, хто після реалітеку міг нормально пересаджуватись на AnLogic. Вибачте, там дійсно картинка цікавіша. А е, при тому, що тут також є Netflix, HDR 10, але тут немає Dolby Vision, хоча тут є автофреймрейт і є автофреймрейт з VRR QMS, тобто без переходу у чорний екран для коригування частоти вашого телевізору для контента. Це прям топчик-топчик. На другому місці він тільки і за того. Що в ньому нема Dolby Vision. Цікавий варіант. І в Україні він продається як Nexon X12 з офіційною гарантією 24 місяці. Бачите, тут навіть я на картинці є. І ви також отримуєте з промокодом Технозони, якщо купуєте, передплату Nexon максимальний 6 місяців і світ-тв тариф L 6 місяців. Це дуже класна пропозиція. А якщо хочете, з промокодом можете купити ще дешевше. Буде десь приблизно 41 бакс прямо на Аліекспресі. На першому місці, звісно, глобальна версія Xiaomi, TV Box 3 генерації 4K, Dolby Vision, з Dolby Atmos з DTS X2х32 формула пам'яті, Bluetooth 5.2, Google сертифікований. І окрім того, в ньому ще новий процесор AmLogic S905 X5M з фішками штучного інтелекту. Той самий Super суперрезолюціон, тобто Скелер. Dolby Atmos є, до речі, у того самого GT1. В ньому є і Dolby 3 HD, і DTS HD Master Audio і Dolby Atmos через Dolby 3 HD, там по звуку, все у Ріалтеків класно працює. І тут в нас виходить дійсно класний з Wi-Fi 6 tv бокс, який... Прям бестселер також. Бо дивіться, тільки по цьому посиланню 2000 плюс проданих з рейтингом 4,9. Люди купують. Є ті, хто завжди кажуть, що Xiaomi лайно. А є ті, хто купують Xiaomi і більше ніколи не дивляться на інших <сих> власників інших ТВ боксів. Є така каста. До речі, в мене Xiaomi TV -бокс, eh, Xiaomi бокс, TV Box, а Це різні бокс третій, не третій. Не третій ревізії, а тре, а третій. Це дуже старий тібокс, який був ще на Android 6. Він ще досі працює в моїй матусі, він оновлювався до VO8.1 і на цьому зупинився. Мої рекомендації є: топ є. Усі посилання в описі під цим відео, як і промокоди. з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.